Сьогодні ринок IT пропонує багато рішень для оптимізації бізнес-процесів. З'являються нові і нові можливості для вдосконалення бізнесу, у тому числі й у галузі продажу мультимедійної продукції, так звані мультимедійні станції. Це інноваційні системи прослуховування CD або перегляду DVD-дисків.
Такие системы позволяют делать выбор из всего ряда музыкальных дисков, которые представлены в ассортименте в музыкальном отделе данного магазина. Работают они элементарно, просто по идентификации штрих-кода происходит воспроизведение с диска, то ли это MP3 диск, то ли это просто какой-то музыкальный обыкновенный диск, воспроизведение мелодии с каждой песни по 30 секунд, соответственно.
Стандартне рішення зазвичай складається із чотирьох пристроїв сканерів, що розташовані біля стелажів із дисками, приєднаних до сервера, на якому є повна база даних дисків, доступних до продажу.
Очень много разновидностей станций прослушивания. Есть станции прослушивания, которые представлены просто в виде стоек, в виде башен, на которых непосредственно есть диски, которые вмонтированы уже в саму систему, и с помощью нажатия мы слушаем тот диск, который находится в данном боксе. Такие станции, они предназначены прежде всего для продвигания наиболее топовых дисков, новых, да, и они предоставляют возможность потребителю видеть новинки на музыкальном или видеорынке.
Оскільки асортимент у магазині постійно поповнюється, виробник передбачив можливість оновлення бази дисків безпосередньо у магазині з можливістю перенесення оновлень на інші сервери. Наприклад, мережа музичних магазинів може централізовано оновлювати базу даних і переносити оновлювання за допомогою магнітних носіїв на сервери, що розташовані безпосередньо у магазинах.
Большая особенность и большой плюс данных станций: они антикоррозийные и антивандальные. То есть при большом даже желании поломать что-либо у вас вряд ли это получится, а использование такие станции, они достаточно просты в использовании.
Але головна перевага пристрою у тому, що він надає можливість кінцевому клієнту зробити вибір, спираючись на власний досвід, а не на поради друзів чи консультантів магазину. Власники торговельної точки також отримують низку переваг.
На полках магазинов можно отследить, какую продукцию чаще всего покупают, тем самым пополняя своевременно ассортимент дисков. То есть если мы говорим о станциях прослушивания, которые имеют в себе программное обеспечение, которое позволяет снимать отчеты о наиболее прослушиваемых дисках, соответственно, связь идет с кассовым местом, где идет реализация данных дисков, можно снимать отчеты о том, какие диски пользуются большей популярностью, тем самым своевременно пополнять запас данных дисков.
Дана система дозволяє прослухати будь-яку пісню встановленого диска, не витрачаючи часу на очікування, коли звільниться плеєр біля каси і коли підійде продавець, аби роздрукувати диск і поставити його на прослуховування. Такі станції дозволять збільшити кількість імпульсивних покупок або ж звернути увагу більшості покупців на диск новин.